Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, будь ласка, робіть її, по-перше, для себе. По-друге, сьогодні у нас буде розкладатись урок. Розминка і вправа на силу. Згибання, розгибання рук в упорі льожа. Зробимо два підходи по 5 разів і на сьогодні все. Все робимо спокійно, розпочинаємо з верхніх кінцівок. Пробачте, я сьогодні, вибачте, що я вибачаюсь, але я сьогодні буду багато кряхтіти, тому що у мене шия досі ще й не пройшла. Мені дуже, дуже, не дуже добре її поворачувати, тому що я, мені здається, продув шию і шийні мишці десь, а може десь болить шия. Все, поїхали. Пробачте. Ух. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліва вправо. Без різких рухів. Тільки головою. Раз. Ух. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Без різких рухів. 16. 17. 18. 19. Закінчили. Повороти голови вліво, в праву сторону. Поїхали. Без різких рухів. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Нахил голови вправо, в ліву сторону. Поїхали. Раз. Два. Без різких рухів. Три. Тільки головою. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять і 10. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Поїхали. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повтори. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Руки перед собою, упражнення ножиці. Поїхали, розпочинаємо. Невелика амплітуда перед собою. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Закінчили. Наступне завдання. Руки перед собою випрямлено. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. До себе поїхали. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо.
Виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Продовжуємо. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 і 19, 20. 4 нахили тулуба вліво. На раз, два, три, чотири. На 5, 6, 7, 8. 4 нахили тулуба вправо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчуємо. 10 нахилів к одній нозі, 10 нахилів посередині, 10 нахилів к іншій нозі. Поїхали. З будь-якої ноги розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 разів піднімаємося на носки без різких рухів, спокійно. Поїхали, розпочинаємо разом зі мною. Без перекатів, на носки стаємо. Раз. Опускаємось.